Всім привіт! До вашої уваги Kawasaki Versus X триста дві тисячі сімнадцятого року випуску. Без пробігу по Україні, Versus з пробігом всього-навсього шість тисяч кілометрів. Оцінюю стан як нової техніки. Він дійсно виглядає, скажімо так, чудово і прекрасно. А на моє здивування, він виявився дуже цікавим в користуванні. Сама підвіска дуже-дуже-дуже комфортна. І підійде для наших доріг, для міста, за містом і так далі. І прикольна площадочка є під кофр. Це немало важливо, скажімо так, для мене, так як в основному мотоциклів немає багажника, а це недобре. Так, цікаве таке невеличке вітрове скло, яке виконує своє завдання, до речі, хоча я був здивований. Я думав, що воно більше як, скажімо так, аксесуар, а воно дійсно, а воно дійсно працює. І що саме приємно? Приємна коробка передач. По-перше, вона настільки м'якенька, я навіть не очікував. Kawasaki в мене перший мотоцикл, скажімо так, на якому я маю задоволення їхати. Інформативна приборочка, кілометри показує, показує передачу, що дуже-дуже зручно, так як на багатьох мотоциклах цього не показується. От є тахометр, ну абсолютно все. Є навіть зарядка близенько, ви можете е, поставити сюди тримач для телефона і користуватися в дальніх поїздках. Я думаю, це спеціально зроблено для таких подорожей, і для них він підходить. Є захист рук, є, ну, абсолютно все. І дуже-дуже м'якенька, комфортна коробка. От я, я в сандалетах можу їхати, переключати дуже м'якенько. Що ще е, чудово в цьому скутеру, це його підвіска. Він високий. От я, їдучи на мотоциклі, практично ногами не достаю донизу. Тобто, можна сказати, що він для високих людей підходящий.
Можна сказати, що це скло переднє, воно взагалі не заважає огляду, так як воно трошки далі, але захищає від, від повітря і дійсно працює. От воно практично вертикально стоїть, взагалі круто. Дуже м'якенько і тихо працює двигун. За, за коробку передач я вже її хвалив і не нахвалюю. В сандаликах їдучи, не відчуваю, що мені там на пальці якась нагрузка, мені важко і так далі. От мотоцикл для села, мабуть, саме ідеальний. В нього величезний хід вилки. І якби тут питання тільки в гумі, яка вона вам потрібна. Можна шиповану поставити, можна а, шосейну, якщо ви більше користуєтесь міськими дорогами. А так в загальному підійде він для ваших потреб, як і в одному, скажімо так, ключі, так і в іншому. І взагалі такий тяговитий двигунчик, коротенькі передачі між ними, але дуже-дуже вони гарненько переключаються. От я наїду на другій, вона така тяговита, і мотоцикла практично не чутно взагалі. Дуже м'якенька коробка. Тут просто задоволення. Він високий, але керується дуже непогано.
Сотню він їде взагалі от, при семи тисячах обертів, семи з половиною із п'ятнадцяти. Тобто, я думаю, максимально в районі там сто тридцять — сто сорок. І я думаю, що це з головою для цього мотоцикла, для цієї кубатури. Не дають поїхати. А по обочині їхати, ну, геть не дуже, але я вам скажу, непогано керується. Спеціально виїхав на обочину. Так, вибачаюсь за русизми. На узбіччя спеціально я заїхав перевірити, як він там себе почуває. Почуває комфортно, навіть по таких дорогах не пливе. Взагалі гарно тримає дорогу. Вилочка тут на всі, не на всі сто, а на всі триста. Дуже-дуже гарно відпрацьовує. По, по таких ямках, колдойобинах можна їхати і не хвилюватися. Можна заїхати на Куялич, Куяльник. І, до речі, двигунчик дуже-дуже тихенько працює. При шести-семи обертах це рівно половина, скажімо так, обертів двигуна з п'ятнадцяти тисяч. Я так розумію, що він високооборотний і, я так розумію, максимально буде економний в такому режимі. Там, якщо ви будете їздити там шість-сім тисяч обертів, це в районі там соточки, дуже економний буде на половинку потужності двигунчика. І взагалі от по підвісці от, ну, просто ідеально все. Без ніяких питань. Комфортний, м'якенький.
Мотоцикл е, приємно, скажімо так, е, на ньому сидіти, приємно на ньому знаходитись, комфортна рівна посадка з рівною спинкою. Це максимально е, в моєму випадку підходящий варіант для мене. І від себе вам рекомендую цей Kawasaki. Це рідкість знайти в такому стані, з таким невеличким пробігом свіжий мотоцикл за адекватну ціну. Кому подобається, не пропустіть придбати. Всього-навсього один на сьогоднішній день доступний на продаж. Контакти в описі під відео. Посилання на Telegram з наявним асортиментом також там в опису. Підписуйтесь на канал, буде цікава техніка. Завдяки вам, мої підписники, маю можливість радувати вам, вас цікавими пропозиціями, а ви обрати техніку для себе. Всім дякую. Дякую своїм постійним підписникам, дякую за контакт в коментарях. Всі коментарі читаю. Приємно бачити вашу активність і дякую всім.